Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні у нас на огляді Т сорок дев'ять Fearless. Я не знаю, як воно перекладається, тому, будь ласка, хто знає, напишіть в кожн, під кожним відео такі люди є, будь ласка, я чекаю ваш коментар. Ем, але <laughs> тут ззаду написано «Вовкулака», перевертень, ну щось в цьому дусі. Добре, трішечки так, старт такий цікавий. Е, сьогодні трішки поговоримо про цей танчик, подивимось на нього, як він виглядає. Це аналог сорок дев'ятки. Я ось спеціально, вибачаюсь, навмисно, е, поставив їх поряд, щоб взагалі зрівняти їх. Тому не забудь протиснути вподобайку, підписатись на канал і залишити будь-який коментар для підтримки контенту. Під останніми відосами дуже непогано, тому дякую вам велике. Я бачу, що актив є і вам хочеться дивитися, тому я буду продовжувати. Також є свій телеграм-канал, не забуваємо, підписуємось, там іноді будуть зараз розіграші, тому було би гарно, якби ви перейшли. Тому, чому я так говорю? Ви, ти, е, е. Ну добре. Е, трішечки технічних характеристик. На рахунок е, е, броні, я обов'язково десь тут з'явиться, я завжди туди показую, чи туди показую, але напевно десь отут. Коротше, де картинка моя, зараз з'явиться бро, взагалі Т сорок дев'ять ця, що він по броні себе. Що він себе по броні? Коротше, що в нього по броні, правильно буде. Тому... Е, тому, тому, двадцять в башті і двадцять п'ять в корпусі. Хлопаки, тобто тут броні немає. Взагалі немає. Якщо в сорок дев'ятки там ще в башті щось є, то тут прям взагалі немає. Тому що в сорок дев'ятки, якщо я не помиляюся, сімдесят шість е, міліметрів, щось таке, щось в цьому дусі. А, тридцять вісім. Ну, вибачаюсь, що там, що там немає. <laughs> Хоча тут більше немає, як би то не звучало. Е, броні немає, тобто фугаси будуть залітати сто відсотків від усіх. Від ЛТ, від СТ, від П Т, від важких. Тому що двадцять міліметрів це взагалі мало. Ну, не, ще й дивитись, ще й дивлюсь на борт і корму, то взагалі плакати хочеться. Е, але це у нас легкий танк, тому, типу, що ми, що ми дивуємось, що ми дивуємось? Нічого дивного тут немає. Е, шкода, шкода, гармата, взагалі трішки про гармату, тут дуже цікаво поспілкуватися, я трішки зрівняв з сорок дев'яткою, і мої загальні враження, що е, саме, е, саме нова сорок дев'ятка, вона е, більш, е, як вам сказати, більш довш, вона довше зводиться, довше зведення, е, але швидше кидешиться. Тобто Д П М у цієї сорок дев'ятки нової, він трішечки кращий. Ну, там не набагато, не набагато. Якщо ви ставите на доп калібрування, на доп, ну, на доп, на калібрування, коротше, щоб у вас було більше і був, більше пробиття було. Е, якось так. Е, тому що, звичайно, сорок дев'ятки ка де трішки довше.
Також на рахунок середнього пробиття сто шістдесят сім міліметрів для ЛТХ, ну це більш-менш нормально, але враховуючи те, що сорок дев'ятка це більше фановий танчик, який полюбляє чпихати на п'ятсот шістдесят і сімсот плюс фугасами, то, типу, дякую, що тут стоїть е, така гармата, тому що якби тут стояло двісті сорок, це вже був би не той фановий танчик, який ми полюбляємо. сто шістдесят сім міліметрів це більш-менш ну, нормально для восьмого рівня, це, звичайно ж, замало, але враховуючи те, що ви будете заїжджати з різних сторін, і у вас є фугаси, які чпихають дуже непогано. В середньому десь за постріл буде, якщо ви будете кидати по важким танкам триста плюс, ну там іноді різні взагалі цифри можуть бути, але не суть. Час зведення, взагалі, взагалі, якщо подивитися по гарматі, то час зведення, розкид, воно тупо велике, величезне просто. Тобто ви будете, вам треба буде дуже довго зводитися, дуже довго, ем, ем, ну, то рідко коли будете влучати. Тобто я хотів про це сказати. Тобто це танчик такий профан, але він полюбляє, коли ви такий близький ігролад, коли ви десь зблизька кидаєте, на дальній дистанції рідко коли буде залітати, буде залітати, але рідко коли. Тобто відсоток того, що у вас буде влучання, ну, дуже мізерний. КВН тут гарні. КВН, і саме КВН, тому що, ну, ну КВН. Мінус десять досить непогані. Тобто тут плюс. Взагалі, якщо ви хочете зрозуміти, що це за сорок дев'ятка, Т сорок дев'ять Fearless, скатайте на звичайній Т сорок дев'ять і ви зрозумієте прям сто відсотків ігролад. На, на рахунок швидкості. У цієї сорок дев'ятки максимальна швидкість сімдесят, але подивився в тієї сорок дев'ятки, там сімдесят два кілометри. Але прикол в чому, що тут потужність двигуна вища. Тобто тут шістсот п'ятдесят п'ять, у тієї звичайної сорок дев'ятки щось там шістсот тридцять два чи шістсот тридцять три. Тобто трішечки менше. Тобто за рахунок цього, що потужність, ну, тут по маневреності ви не, не будете сильно відчувати якусь там зміну. Взагалі її не буде відчутно, тому що вони зменшили тут на два кілометри менше, але потужність двигуна зросла. Ну, коротше, якось дуже цікаво зроблено. Ем, що в мене стоїть по спорядженню? Ось так, по амуніції ось так, по обладнанню я саме поставив ось так. Е, ставити на броню немає сенсу, ставити на гарматний досилач можливо, але я не рекомендую, тому що треба більше пробиття. Якщо ми ще й оберемо калібровані снаряди, у нас взагалі буде пробиття щось приблизно сто п'ятдесят два міліметри, що ну дуже мало, дуже. Е, сто шістдесят сім це вже більш-менш непогано. Е, також треба ще осколково-фугасні снаряди, щоб теж трішки були з трішечки повищеним пробиттям. Тому моя рекомендація ставити саме на калібровані.
Е, стабілізатор вертикального зведення, посилені механізми на зведення поставив, але тут можна поставити на збалансовану гармату. Що на рахунок того, щоб поставити на збільшений заряд, ем, така можливість є, але я б не рекомендував знову, тому що ну, у нас зведення просто вічність, його ну, максимально треба зменшити, щоб ми могли хоч якось комфортно кидати. Хоча більшість пострілів буде на ходу. <laughs> Реально на ходу. Поїхали. В перший бій на ньому подивимось взагалі досить сорок дев'ятка сама по собі, ну реально фановий танчик. Фановий, який дарує емоції, це щось пов'язано з Бабахою, це щось пов'язано з Калібаном, це щось пов'язано зі Смешером, ну ви зрозуміли. Саму суть, я думаю, ви е, зловили. Але мені, як на мене, е, цю сорок дев'ятку, можливо, до речі, ми не поговорили про те, як її можна отримати. Її отримати можна, як я розумію, зараз в рейтингу, тобто цього, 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 цього вам після, ну, після бою я вам покажу взагалі, як, яка буде можливість отримати саме цю сорок дев'ятку е, в турнірах. Як не дивно, але в турнірах. Ось, двісті вісімдесят два ми дали фугасиком. І все, і заїхали собі спокійнесенько. Ну, швидкість нормальна. Я не, я не помітив, щоб якісь були зміни дуже сильні з сорок дев'яткою. Ну, гармата, да, розкид великий, тобто влучати будете рідко. Будете, але рідко. <laughs> Ну, на дальніх дистанціях особливо. Тобто, і що це таке? Я не встиг вже доїхати, мені вже тут закинули. Так. Давайте трішки дайте мені зіграти. Опа, знову. До речі, я дивлюсь, снарядів, типу голдових, можна е, менше ставити. Можна менше ставити. Але ось такі танчики, як Чірі, будуть дуже боляче отримувати фугасами, тому що у нас, не забуваємо, повищена альфа. І ось такий хлопак, у якого каже, а в нас не вистачає пробиття, прикол в чому. Але в нас є кумулятиви, якими ми можемо закинути. Вибачте, трішки мікрофон відстав, напевно, було погано чутно. Так, отак поправив все. Іноді таке буває. чотириста, ну, тут п'ятсот шістдесят кумулятивами, тому ми забрали. Якби в нього там залишилось шістсот, то вже під великим питанням, чи забрали ми би, чи ні. Будь ласка, ти фульний, не заважай, будь ласка, мені. Чи можна зробити отак? Ого, дев'ятсот сімдесят п'ять! Ну, це, каже, моцно. Ну, це моцно. За це сорок дев'ятку і полюбляють.
Ну, це боляче, реально. Так само, як і борщ, але е, борщ полюбляють з салом. А цей борщ я не знаю, який. Так, що в нас? Ну ось, за це йде мова. До речі, політ. Політ снаряда тут дуже, досить таки непоганий. Я фугасом чпихнув, наче я, не знаю, кумулем, ой, якоюсь бебешкою закинув. Даже не кумулем, якоюсь бебешкою. Тобто політ снаряду тут досить таки високий, це плюс. Ну, якщо подивитися на характеристики, то начебто ця сорок дев'ятка в деяких аспектах, ну, трішечки гірша. Але е, тут вищий е, політ снарядом, тут, е, ну, я не знаю, що краще. Е, краще що? А що тут краще? Краще зведення, хотів сказати, але, напевно, зведення тут не краще. Типу, тут як сорок дев'ятка, напевно. Боже, я хоч це так трішечки сам себе переспорив. <laughs> Ну, таке буває. Е, звичайна, звичайна сорок дев'ятка, але з більш комфортним, напевно, все-таки ігроладом. Да, швидкість тут політу, на, польоту набагато краща. Це прям величезний плюс. Давайте поїдемо, бо шпік, мені здається, шпік спить. Шпік спить. Е, влучність тут гірша, в сорок дев'ятки тієї краще влучність. Але якби сильно воно тут не відрізняється. Тобто ви цього, ви, ви того не помітите. О, хлопак, каже, ля. Уф, каже, на сімсот п'ятдесят три. Ну це ж, ну це ж потужно, хлопаки. Ну це ж реально потужно. Ну, я не знаю, ну от такі емоції дарує сорок дев'ятка ця. Е, зараз я, я трішки вам скажу, як її можна отримати взагалі. дві тисячі вісімсот. Непогано, непогано, друга ступінь. Е, скільки? тридцять вісім тисяч. Е, причому, що ми кидали фугасами, мені дуже цікаво, цікаво подивитися, скільки буде саме коштувати, коштувати, скільки коштують снаряди. чотири тисячі вісімсот. Тобто фугасами тут особливо сильно не покидаєш, але отак можна трішки додати. Але сорок дев'ятка це не про фарм, це більше про фан. Більше про фан. Е, зараз, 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 зараз ми подивимось. Що я хотів показати? Я хотів показати турнір. Ось. Її можна забрати в ер бе ем, але я там трішки не розумію, як воно правильно. Е, ну, як розумію, що, напевно, скоріш за все, будуть, типу, турнірні команди між гравцями, які вийшли в топ двадцять вісім по Е У регіону, і у вас буде можливість ось отримати. Я не знаю, можливо, хтось просто буде дивитися з топ двадцять вісім, але, ну, це, напевно, ні. Ви можете, ви зможете отримати цей танчик. Е, самої інформації тут написано, що закінчення реєстрації взагалі тринадцятого третього, вже якби вона пройшла, е, реєстрація. Але інформації про те, що ось така можливість була, я не бачив, тому я і не брав участі в цьому.
Можливо, буде все-таки якесь, буде якась інформація про це, я не знаю. Але ось так, що маємо, то маємо. Е- якось так. Ну, в мене на основі ця, ж, ця є інформація, бо я ж бачу, що воно з'явилося. Але... Тобто цей танчик можна буде отримати в турнірі, але тут велике питання, як саме його можна буде отримати, чи, чи його можна буде отримати саме в рейтингу просто, ви от там попадаєте в топ двадцять вісім, ви його отримуєте, чи як завжди зараз це працювати буде, тобто ви зараз, е, я не знаю, там з першого по десяте місце зайняли місце і ви отримали цей танчик. Я поки що цієї інформації не маю. Як вона буде, я, можливо, скажу окремо про це, можливо, залишу інформацію під цим відео, ну, подивимося, як це буде. Але е, саме отримання цього танку можливе тільки через рейтинг. Тобто це рейтинговий танк, який ви отримуєте саме за рейтингові бої. Але е, сама концепція взяття цього танку собі на основу, отримання його, да, е, воно трішечки видозмінене, тому що раніше ви могли отримати його через просто зайняти там якесь місце, да? А зараз не зрозуміло. Тобто вам потрібно в топ двадцять вісім зайти, а потім ще в турнірі катати, а потім там чи ви його отримаєте, чи ні, тому що нагороди, я дивлюсь, там монети і обвіси. Тобто тут ці питання, вони трішечки ще, е, е, ну, відповіді на це питання не сформовані. Ось правильно буде так, напевно. Тому... Е, Ну, політ швидкий. Політ швидкий. Тут моя помилка, не треба було швидити, але політ, мене, мені це дуже подобається. Тобто на швидкість польоту ставити вже немає, вже немає, е, немає сенсу. Немає сенсу. То-то-то-то. Оце ти дарма робиш. Як я в нього не влучив? Ну як? Але я тисячу насвітив вже, непогано. Отут ігролад як в сорок дев'ятки. Тут треба крисити, треба їздити. Але я ж говорю, що особливо пробиття... О-хо-хо-хо! Я не можу! Оце потужно. Ну, політ снаряда фугаса тут реально імбовий. Реально імбовий.
Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Не кожен, не кожен, взагалі фугаси летять трішки повільніше, як на мене. Ну, моцно залетіло, моцно. Тобто це такі емоції він буде дарувати, сто відсотків. Трішечки не влучив. Ем, я, чесно, не бачу якоїсь дуже сильної різниці, до речі, по-моєму, за світу, дуже сильної різниці між тим, між сорок дев'яткою і, і, ну, звичайною, і ось цією. Тобто, в якому, в якому сенсі? В сенсі тому, що якось ігролад там видозмінений, чи якось в мене не летить так, чи якось щось в цьому дусі. Тобто тут Боже, як воно залітає, я не можу. Ну, я вам хочу сказати, що <laughs> я би його собі хотів, але чи буде можливість, це вже велике питання. Непогана сорок дев'яточка, дуже непогано. Але я кидаю фугасами, е- і я розумію, що фарма в мене ніякого цього не вийде. Тобто це танчик однозначно не про фарму, а більше про те, що він е- ось такий ось е- рідкісний, і його можна отримати тільки ось таким способом. Якось так. Але вісімдесят три міліметри фугасом це не так і багато, до речі, для пробиття. Бачите, я вже... До речі, ВКшка мене може забрати. Я щось трішки, е, трішки заснув. Вона мене може забрати. Відкидав хлопак.
Добрий постріл.
Ну, не дуже добрий. Взагалі не дуже добрий. Ще щось каже, бої... бій такий. Вже пізно. Там мене зараз... А, об'єкт об'єкт щось чомусь далі не поїхав. Я думаю, що об'єкт поїде далі. Але не поїхав. Добре. Добре, добре, добре. Я їду, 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 їду. Боже, сушка, будь ласка, не заважай мені. Ну що ти робиш? Боже, мене ще ВК забрав. О, як я полюбляю, коли вони так заважають. Ну, нащо ти це робиш? Ну, нащо ти це робиш? Ну, чомусь так йому захотілося. Напевно, ще один бійочок скотаємо. Типу, я бачу, що відео вже там на вісімнадцять плюс хвилин, але цікаво обкатати більше боїв, подивитися. Ну, цікаво ж, цікаво. Друга ступінь. Ми кидали весь бій майже фугасами. вісімнадцять тисяч. Тобто, ну, дякую, що ми не уходимо в мінус. Це непогано. Але на рахунок фарму він не фармить, якщо ви будете кидати тільки фугасом. Я думаю, якщо кидати на е, голдових е, снарядах, які нуль, нуль, трішки підсумків. Е, танчик доволі цікавий, специфічний. Е, це, я ж говорю, таке щось схоже з е, тим самим, коли переро-, пере, перероблювали, я не знаю, є таке слово, чи, напевно, робили аналог, правильно буде, робили аналог з Лорейки, з шостого, це те ж саме, але тут мені подобається від сорок дев'ятки те, що тут політ швидкий снаряду, це досить таки е, Як то правильно буде? Важливий аспект, який дуже сильно допомагає в тому, щоб менше отримувати шкоди і в якомусь сенсі швидше забрати ворога, чим він тебе. Тобто, але тут ігролад прям схожий на сорок дев'ятку. Є мінуси. Він не влучає по гарматі, тут, ну, гармата просто, ну, погана капець, тому що, ну, кидати, так як ми тільки що якраз зі скорпом дуже гарно показано, так буде дуже часто, що ви будете кидати в землю, тому що розкид, зведення, воно просто, ну, величезне. Плюс, як на мене, коли немає голдових снарядів, тобто тут голдові снаряди як основні снаряди, і це є, напевно, даже мінусом таким собі, тому що е, у вас немає змоги пробити сто відсотків там в лоб, да, голдою на п'ятсот, да? Тобто вам треба тільки заїжджати десь ззаду, збоку і кидати там чи, чи фугас, чи голду, і то не факт, що ви проб'єте, тому що сто шістдесят сім міліметрів іноді буває недостатньо. Ну, іноді, ну це ж рандом, це ж гра така, ви ж розумієте. Е, тому якось так. Дякую за перегляд, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і, звичайно ж, підписатися на мій телеграм-канал. Я думаю, вам розповів про цей танчик і вам ви зрозуміли, що це за танчик, бо мені він реально, ну, ну сорок дев'ятка, кому сорок дев'ятка не подобається, те ж саме сорок дев'ятка, але просто на інший, на інший ігролад зроблена. Дякую вам за перегляд, все, бувайте.